І всім привіт! З вами Назар234к. Та сьогодні ми будемо призивати з вами міф BLOODY BEAK, кровавий дзьоб. Ви скажете, що це за міф? Це новий міф в Чикенгані, який появився недавно. Я його один раз призивав, і він дуже був страшний. А перед тим, як ми почнемо, ставте лайки та підписуйтесь на мій канал. Підписуйтесь на мій ТГ канал, ссылочка в коментарях. А ми розпочинаємо.
Поки я строю, я буду вам Паралельно говорити, як цей міф появився. Одного разу це був, як завжди, взрослый чикен, якому було примерно 28 років. Він ішов, ішов і зайшов в метро, одне із метро. І одного разу, коли він сідав в метро, він не встиг. І коли він хотів взяти телефон, двері вже зачинилися. Та двері так мощно вдарили по його дзьобу, що із нього потекла кров, і все було кров'яне. І так, ребят, я вже построїв повністю свій дім. Можете подивитись, якщо хочете, то й хочете. У нас тут є генератор, батончики, і давайте будемо ждати вже, коли призиветься міф, бо на камерах поки нічого не видно. Я позначив тут двор біля міфа, і ще позначив на всякий случай цей дім. І також, якщо у нас вирубиться світ, то ми з вами можемо включити генератор, який нам, до речі, допоможе зі світом. А то цей міф відключає світ, я провіряв, говорив вже вам. Так, время тікає, так що давайте ждать. Сяду пока. Даже кушать вже хочеться. Подивіться, скільки вже времени, а він до сих пор не призивається. Давайте хоч поїмо. Надо буде подождать. Ребята, що це таке? Що з моїм екраном? Що происходить? Ребят, ви це бачили? Я сам в шокі. Що це таке? Там, я не понимаю, що це таке? Надо за камерою слідити. Ви бачили це? Там хтось був. Я не вірю. Там хтось був. Стоп! Що происходит? Лампа, лампу надо включить. Фух, тепер тут освіщення є. Ну. Я ж говорив, світ вирубили.
Генератор включили хоча б. Фух. Може, щас це якось пройде. Наверно, треба стукнутися об стінку, і воно пройде. Фух, пройшло, але темнота до сих пор тут бушує. Стоп! Ви бачили? Там щось було, чи мені кажеться вже? О, дивіться, там щось є. Бачите? Там щось є. Надо. Стоп, воно пропало і появилось уже тут. Да, стоїть воно, і що воно, і. Боже мой. А, стоп! Що це таке? І куди Чікен пропав? І там теж щось було. Мені сильно. І там якісь пікселі були. Що происходить? Що це за стадія? І, до речі, придивіться на цю камеру. Там щось було. Там реально щось було. Та що це таке? Я не вірю. Що произошло? Надо срочно взять фонарик. Ё-моё, я тепер нічого не бачу. Але я бачу вон ту штучку. Це, походу, то і міф. Я бачу чуть-чуть, а так я нічого не бачу. Генератор завис. Мені страшно. Ребята, точно не так. Ребят, двигаються, дивіться. Ребята, це не к добру, я теж не можу двигатися. Ребят, перила добрались. І що дальше? Дверь відчинилася. Давайте подивимось, що там. Так, а, відкрийте рішотку! Рішотку відкрийте! Відкрийте рішотку! Я не видержу такого. Рішотку відкрийте. Двері! Відкрийте двері! Що робить? В мене тут нема нічого. Стоп! Там міф. Подивіться в вікно. Надо прятатись. Ви чуєте ці шаги? Чорт, він іде. Я не можу шевелитись, я не можу шевелитись. Він написав скрімер. Скрімер? Походу, скрімер. Ай! Що це таке? Чай! Ай! Страшно. А, ай! Що таке? А, а. Стоп, стоп, стоп. Стоп, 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 стоп.